Чернігів став столицею князівства, землі котрого сягали Оки, Дону й Азовського моря. З правлінням Мстислава Хороброго почався золотий вік міста. Податки до князівської казни надходили з території, що дорівнювала сучасній Франції. У період свого розквіту Чернігів був одним з найбільших міст Європи. Його населення складало 25 тисяч чоловік. У цей час був зведений новий князівський терем, закладений Спасо-Преображенський собор, який став, починаючи з Мстислава, усипальницею чернігівських князів, а також заснований Єлецький монастир. Прокнязювавши у Чернігові 10 років, Мстислав раптово помер, і чернігівські землі відійшли до Ярослава Мудрого. Той незадовго до смерті розділив землі Русі між своїми трьома синами. Старший Ізяслав отримав Київ, Всеволоду дістався Переяслав, а Чернігів – Святославу, котрий князював у ньому 19 років і заснував династію Святославичів. Деякий час брати жили в мирі, але після нападу половців і повстання 1068 року в Києві їхній союз розпався. Почалася боротьба за великокнязівський престол. Святослава Ярославича підтримував відомий церковний діяч, уродженець Любеча Антоній Печерський. Він був засновником Києво-Печерської лаври, а в Чернігові мешкав у 1069-72 роках. Антоній оселився в печері на Болдіних горах, де згодом виник печерний монастир з кількома ярусами галерей і підземних храмів. У 1073 році місце Ізяслава у Києві посів Святослав, а чернігівським князем став Всеволод Ярославич. Після смерті Святослава у 1076 році міжусобиці спалахнули з новою силою. В них, крім Ізяслава і Всеволода, активну участь брали син Святослава Олег і син смоленського князя В'ячеслава Борис. У 1078 році, після розгрому Олега і Бориса на Нежатиній ниві, чернігівський престол зайняв син Всеволода Володимир Мономах. Однак через 16 років він все ж був змушений передати правління сину Святослава Олегу. Той у 1094 році в союзі з половцями здійснив новий наступ на місто. Після восьмиденної облоги Володимир Мономах залишив Чернігів і відступив до своєї вотчини Переяслава, котрий вже тоді був центром самостійного князівства. Основна маса мешканців Чернігова, за винятком князівських, боярських і церковних ремісників і челяді, була особисто вільною, але обкладалася різними зборами і виконувала повинності, пов'язані, зокрема, з будівництвом міських укріплень. Повноважним представником князя в місті був Тисяцький, котрий відав судом і командував міським ополченням – тисячею. Як і в інших давньоруських містах, у Чернігові для розгляду найважливіших питань суспільно-політичного життя скликалося віче, в якому брали участь усі особисто вільні громадяни, але керували представники міської аристократії і духовенства. В літописах збереглася датована 1139 роком згадка про Чернігівське віче, яке дає певне уявлення про характер цього народного зібрання.
Люди черніговці змусили князя Всеволода Олеговича припинити усобицю, що загрожувала черговим розоренням місту, і укласти мир зі своїм противником. Написи на ремісничих виробах і стінах кам'яних будівель вказують на поширення грамотності серед міщан. Один з таких написів, що належав вотроку Іоні із Чернігова, був віднайдений на стіні Софійського собору в Києві. Високоосвіченими для свого часу людьми були деякі з чернігівських боярів і князів. Так, Всеволод Ярославич знав 5 іноземних мов. Грецькою і англійською мовами володів Володимир Всеволодович Мономах. Відомими книголюбами були Святослав Ярославич, XI століття, і Святослав Давидович, XII століття. Книги, зібрані Святославом Давидовичем, згодом стали основою бібліотеки Києво-Печерського монастиря.